У Європи є гроші, технології, чудові люди, однак треба дечому повчитися в України.
Excellent people. We need to learn a little bit from Ukrainian, and this piece is courage.
І це мужність, сміливість. Наша перемога над Путіним, над режимом Путіна, над Росією Путіна неможлива без вступу України до Європейського Союзу і без вступу України в НАТО.
Regime, Putin's Russia, will not be possible without accessing Ukraine to E U and without accessing Ukraine to NATO. We should ensure no compromise on the territorial integrity, no compromise on democracy, no compromise on security and weakening Ukrainian army, maybe one of the strongest now on the continent.
Жодних компромісів щодо українського суверенітету, жодних компромісів щодо територіальної цілісності, жодних компромісів щодо демократії, жодних компромісів щодо безпеки та послаблення української армії, можливо, однієї із найсильніших зараз на континенті. Жодних компромісів щодо цінностей.
No compromise on the values.
Ось чому я тут.
That's why I'm here, that's why I want to thank all of you, and that's why we are together demonstrate the unity for the next five years.
Тому я хочу подякувати всім вам. І тому ми разом, щоб продемонструвати єдність на наступні п'ять років.
Uncle, thank you very much indeed.
Дуже дякую.